І разом з тим ми маємо розуміння, що метою для орків є якраз і Запоріжжя, і оці громади. А саме чому громади? Тому що громади вони розташовані територіально, географічно на підступах до міста Запоріжжя. І там інфраструктура, якраз і куди люблять гатити орки, це і агропідприємства, да? І вони безпосередньо однозначно мета основна там у них може бути це Запоріжжя, але через оці громади. І разом з тим варто відмітити по цій ступені диференціації, да, як вони там відокремлюють вже там Запоріжжя. Запоріжжя просто завдяки, ж кажу, тим, що хлопці тримають їх на той відстані там 35-40 кілометрів. Запоріжжя вони поки не можуть і не отримують і цього доступу, щоб, знаєте, підвести оцю там свою вже там реактивну ствольну артилерію і гатити по Запоріжжю. Тому Запоріжжя, і це ми вже знаємо, це дуже добре, що ця ніч пройшла тихо, але ж майже щоночі і там щовечора, а вдень, ну як і вчора, наприклад, да, там завдяки силам ППО були збиті ці ракети, які вони намагалися все ж таки поцілити. Але по Запоріжжю це безпосередньо ракетний обстріл. А по громадам району відбувається РСЗО.
Дмитре.